Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників і оглядати актуальні новини. Про що мова? Хочу Трампа подивитись, його стосунки з Путіном, його плани щодо Росії, ну і ще деякі питання по цій темі. Збирав питання по цій темі, до речі, в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко в описі до відео. Ну і на YouTube канал теж підписуйтесь. Дякую. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Ось у мене зараз перед очима їх сумісне фото, щоб гарно енергію одну і другу читати. Ну що ж, давайте подивимось. Почнемо із стосунків. Але перед тим хотілося б передати привіт двом добрим людям, Олександру та Анні, які мені ось вчора допомогли. Я обіцяв, я зробив. Ну що ж, добре, поїхали. Отже, давайте відносини Трампа і Путіна. Подивимося, як вони один до одного відносяться. А ну раз, покажіть мені, будь ласка, як ось на зараз Трамп відноситься до Путіна. Скажіть вам правду. Ейвас. Беркана перевернута. Райдо перевернута. Ух ти. Ансус. Ага. Цікаво. Так, добре, дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, а відношення Путіна до Трампа на зараз яке? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Евас. Вуньо. Перт перевернутий. Що у нас тут Лагус? Ага. Що ж, цікава картина вимальовується. Ну, гаразд, що ми маємо? Ейвас, Беркана перевернута, Райдо перевернуто, Ансус. Це Трамп. Хочеться йому якусь відстань від Путіна тримати, знаєте, це відстоювання своїх позицій, своїх інтересів і так далі. Ейвас загалом показує стосунки натягнуті. Тобто прям така супердружба, суперлюбов, ну така от воно не зовсім так. Далі, по Беркані перевернуті, взагалі у них деградація стосунків якби відбувається, да? Трамп ось починає відстоювати себе і якось як від Путіна віддалятись. Так само по Райдо перевернутій. Трамп розуміє, що йому з Путіном не по дорозі. Райдо перевернута – це дороги, які розходяться загалом. Тобто бажання тримати дистанцію.
Але по Ансузу все-таки спілкуються, і Ансуз показує, що, ну, певна приязнь все-таки є. Но, знов-таки, це не любов, це нічого. Знаєте, як Трамп вимушений з ним спілкуватись. І не сказати, щоб йому те велике задоволення приносило. От не разу. Ну, але да, спілкуються, вимушений. Хоча, розумієш, якесь бачення у Путіна, ну, геть таке, що він не влаштовує. А ось, ну, в принципі, чого дивуватись, вон ті закидони Росії послухати то. Ясно стає. Що у нас тут? А далі, по Путіну до Трампа. Евас, Вуньо, Перт перевернутий, Лагус прямий. Навпаки, ось бажання розвитку стосунків, бажання взаємодії і так далі. До речі, тут руна руху, тут руна руху. Як би про зустріч про якусь там не домовлялись. Особисту вже, а не в телефонному форматі. Ось, а у Путін прям радий, радий прям з Трампом спілкуватись. Трамп йому прям явно подобається. Однозначно. Но, не все так гладко. Путін не все демонструє, по-перше. А по-друге, все рівно є певні секретики, певні таємниці і так далі. Скелети в шкафу є, одним словом. Тобто, ну, сказати, що да, радий, Путін радий з Трампом спілкуватися, однозначно. Но все рівно демонструє не все. Є скелети в шкафу. І що Лагус? Лагус — це зв'язок, чисто емоційний. Знаєте, от як Путін, ну, <clears throat> і реально як в Трампі бачить як споріднену душу. Ну, отак. І загалом, як Путін відчуває, що у нього з Трампом є якийсь зв'язок, якась хімія, якщо вам хочеться. А от, типу того. Два контрастних розклади доволі. Трамп вимушений спілкуватися і не сказати, що йому там прям дуже радість приносить. А Путін прямо наш аж брище позитивом, так йому гарно з Трампом, так йому подобається з Трампом спілкуватися. Контрастненько доволі. Ситуація помінялась, попри те, що я дивився останній раз, коли я дивився їх відношення один до одного. Чому цікаво іноді процеси передивлятись? То, що все-таки зміни є. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Таке мене просили подивитись, чи планує Трамп все-таки вводити додаткові санкції проти Росії? Ну, не отой от закон Грема, а хоча б хоч якісь ще санкції. От давайте подивимось. А ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то Трамп взагалі планує вводити додаткові санкції проти Росії? Покажіть мені. Скажу вам правду.
Кано. Ну, довертаю, прямо. Так. Гебо. Інгус. Гуня перевернута. Райдо. Турісас. Все-таки да. Ну, тут цікаво. Зараз, тут треба пояснити. Що у нас тут? Кано, Гебо, Інгус, Вуня перевернута, Райдо, Турісас. Дивіться, ось уже якісь плани у Трампа йдуть на що? На партнерство. Партнерство явно грошове, бізнесове. Це виробництво може бути якісь там, одним словом, бізнес з Росією. Трамп бізнесмен, ось у нього вже долари в очах. Тим не менш, ось буде якесь розчарування у Трампа, велике, облом планів, руйнування мрій, що йому доведеться курс міняти, і все-таки ось Райдо покаже, що йому курс доведеться міняти, і куди? В сторону Турісаза. А це і є активні дії проти Росії якраз. Тобто Трамп прям не в захваті від того, но його обламають і йому те доведеться зробити. Ну або обламають, або його продавлять. Сенат, скажімо, Конгрес і так далі. Що йому ось прийдеться це робити. Бо він, ось бачите, бізнес з Росії більше планує, а не введення санкцій. Ну, по результату й санкції буде вводити. Отак от. Цікавий розклад, я вважаю. Ну, до речі, суперповільних рун тут не попадало, тому цей процес на роки прям затягнутись не повинен. Ну, це так, до слова. Так, гаразд, дякую за відповідь. Таке мене просили подивитись, чи є зв'язок між розмовами Трампа з Путіном та ударами по Україні. Тому що ось була інформація, що ось буквально вчора, там чи позавчора, Трамп з Путіном якраз поспілкувався. І ось, будь ласка, зразу удар по Україні, удар по Києву. Ну, до речі, співчуваю всім постраждалим, мир праху всіх загиблих, ну і швидкого одужання всім постраждалим. Ну і швидкої справедливої карми отим от нелюдам, які це зробили. Ну що ж, давайте подивимось. Так, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, є взагалі зв'язок між розмовами Трампа з Путіном та ударами по Україні? Чи є тут якийсь зв'язок? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Іса. Хагалас.
Турісаз, ось самі удари. Єра. Пуста руна, поясніть. Альгіс. Загалом, да, но це зв'язок не прямий. Тут зараз поясню. Що у нас тут? Урус перевернутий, Іса, Хагалас, Турісас, Єра, Пуста руна, Альгіс перевернутий. О, прямий, тобто. Ну, дивіться, брехні тут обману не випало. Но ось сила, ось якийсь вплив, ну він ось, бачите, обмежений. Мало того, Хагалас Турісас взагалі несподіваний вплив. Хагалас Турісас це в той же час і удари, власне, да? По Єрі, показують, що це повторювана подія. Росія в будь-якому випадку била б по Україні, чи говорить Путін з Трампом, чи ні. Да? Ось. Але все-таки пуста руна Альгіс. Ні, це не то, що Трамп там якось Путіна благословляє на удари. Ні. Це то, що тут інший покровитель за Путіном стоїть. Пуста руна Альгіс прямий таємне покровительство. Ну, Сі Цзіньпін, напевно, а хто це ще може бути? Якби Трамп, то тут би показали б по-другому. У Путіна є таємне покровительство, чого він собі багато чого дозволяє, і, власне, удари були б незалежно від розмов Трампа з Путіном. Тому, ну, сказати, що прям Трамп благословляє Путіна на удари по Україні, ну, до ні. Але певний зв'язок тут таки присутній. Непрямий, треба сказати. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте таке запитаємо. Чи просив Путін у Трампа якісь поступки по Україні в обмін на допомогу по Ірану? Чи то посередництво, чи то, щоб Путін не втручався в Іран? О, давайте запитаємо. А зараз, добре, покажіть мені, будь ласка, чи просив Путін у Трампа якісь поступки по Україні в обмін на допомогу по Ірану? Чи в обмін на те, щоб Росія не втручалась в події в Ірані? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Пуста руна зразу. Ну-ну, вже цікаво. Гебо. Феху перевернуто, так. Ейвас. Беркана, ага. Наутіс, ну, фінал. Фінал. Мені перевернуто. Ага. Зараз подивимося результат. Загалом, да, було діло, просив. Що у нас тут? Пуста руна, Гебо, Феху перевернута, Ейвас, Беркана, Наутіс, Вуньо перевернута. Дивіться. Таємна пропозиція йде зразу. Таємна пропозиція, таємні перемовини. Що до чого? Що до грошей? Ну, в даному випадку воно йде як невтручання Росії, власне. Да? Тобто це не стільки посередництво, стільки невтручання.
Ну, хоча Гебо і посередництво може показати, ну в даному випадку, типу, як Путін посередник дійсно між Штатами і Іраном, і він не буде влазити в разі чого, що там буде. Да? От. Далі, ось просив, що зняти? Зняти з нього якісь обмеження. Ось. По Беркані, щоб йому ріст його прискорився, розвиток. Ну, Росії. Які обмеження по Наутізу? Да це ж санкції, власне. А? Просив зняти санкції з нього. Тут не стільки, як то кажуть, про Україну йде мова. І по Вуню перевернути. Фінал розчарування. Схоже, Трампу така пропозиція не зовсім сподобалась. Ну, зараз окремо запитаємо, но десь так воно виглядає. Тобто, чи просив щось в обмін по Україні? Да, просив. Ну, до речі, зверніть увагу, дійсно, Росія там занепокоєна ударами по Ірану, ну нічого більш серйозного не робить. Сидить на, як то кажуть, на п'ятій точці рівно. Тому, якби, да, явно, он, пуста руна Гебо, таємні домовленості там явно були щодо цього. 100%. Так, добре, дякую за відповіді. Добре, я зрозумів. Таємні домовленості у Трампа з Путіном були щодо Ірану. Ну і Україна там теж фігурувала. А що Трамп пообіцяв Путіну? Покажіть мені взагалі. Скажіть вам правду. Перт. Беркана. Альгіс. Ох ти подиви. Урус. Наутіс. Ну. Ото. О, подивіться. Що ми тут маємо? Перт, Беркана, Альгіс, Урус, Наутіс, Отал. Прямий, все пряме. Ну окей. Ну що, ріг достатку йому Трамп пообіцяв. Щасливий шанс. Мало. Оце явно співпраця. Згадайте перший розклад. Там так само про бізнес з Росією йшло і так далі. Роздуми Трампа. Ну ось, власне, оце він йому і пообіцяв. Ось що він йому як покровительство організує задля ведення бізнесу. Мало того, ось і силу йому якусь дасть, да? Ну, знаєте, як покровительство і поверне йому силу. Це може бути... А, ні, це не то, що Америка зброю Росії почне постачати, а це то, що якраз Путіна можуть там в G7 повернути, наприклад, чи щось типу того. Ось, як знаєте, як Трамп його як покровителем стає і повертає йому силу. Ось. Ну, тут це йде порівняння, власне, а не треба це розуміти буквально. Ось. Мало того, Наутіс прямий і Отал. Вплив на якусь територію. А ну, це Україна? Це Україна?
Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну, це Україна? Поясніть мені. Ескашон, правда. Ні, це не Україна, це значить вплив на якусь другу територію йому Трамп пообіцяв. Арктика яка-небудь, чи ще щось типу того. Ну, бачите, не Україна, ні. Цікаво навіть, ну гаразд. То да, обіцянок, бачите, з боку Трампа, ну, бо в попередньому розкладі там розчарування фігурувало. Тобто Путін розчарований, йому й того мало. Бачите, яка зажерлива нечисть, а? Коли вже розірве від тої жадності. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і таке ще давайте запитаємо. Чого питають мене, чого Трамп ніяк на сьогоднішній обстріл не відреагував? Його там репортер запитав, а Трамп такий, а що, а був обстріл, а я типу не в курсі, треба подивитися, ну це оце. Ну, давайте. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, так чого, власне, Трамп ніяк не відреагував на сьогоднішній обстріл України? Поясніть мені, скажу вам правду. Берканом. Райдом. Пустаруном. Перт, так. Лагус. Соло. Пішов фінал. Тейвас перевернутий. А. Ну, то, що він не знав про той обстріл, це брехня. Знав. То, що я можу зразу сказати. Що у нас тут? Беркана, Райдо, Пустаруна, Перт, Лагус, Соло, Тейвас перевернутий. Дивіться, це в нього ось якась подорож, да? Чи то десь його на ходу спіймали, чи щось таке. Я не слідкував, чесно. Ось, як на ходу він був. На ходу в дорозі десь ось, в русі, да? Но Пустаруна, Перт. Інформація в нього була, то що Перт — це розкриття таємниці. Явно йому чи розвідка, чи хто донесли, що був обстріл України. Тому що він там на мороз упав, що він не знав. Да знав він все. Ось інформація, оце потік інформації, ось, медіа безпосередньо. Він це бачив. Може, по телебаченню, навіть і по американському, чи ще по якому йому це показали. От, бачив він це 100%. Но по Тейвазу перевернутому. Ну, небажання якихось активних дій. Бачите, все. Ну, Тейваз перевернутий показує страхи і небажання якоїсь активної дії. Все. Плюс порушена справедливість. Ну, до речі, це сам обстріл, да, якщо так. От, ну, тобто ось, ну, упав на мороз. То що що, то що не хоче якусь активну дію робити. От і все. Основна причина тут. Решта то так, деталі.
Ну, загалом, да, ми зрозуміли тепер, чому воно так. Того, що відношення Трампа до Путіна, плани Трампа на Росію, да, і так далі. Якщо це все скласти, то, в принципі, мозаїка складається. Тому так. Ну, все рівно, повторюся, Трампу доведеться таки давити санкціями Росію. Він то не хоче, але все рівно воно доведеться. Прогноз лишається в силі, що Трамп з Путіном посвариться в результаті. Да. Ну, хотілося б, щоб це швидше відбулося. Ну, поки що курс туди. Хоч Трамп то сильний не хочеться. Ну, таке. Навіть президенту Америки, як то кажуть, не все в його руках, не все в його силах, і йому доводиться робити не тільки то, що йому хочеться. Тому таке. Так, добре, отакі от сьогодні розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!